Знаєте, я просто забула в братової сумку і вернулася за нею, але такого просто не сподівалася. Отак ворожити на рідну людину, я їй це в очі сказала. Я люблю ходити в гості, себе показати та людей побачити, подивитися, в кого який ремонт чи новий рецепт. Всі ходять в гості. І я в себе приймаю, бо є у мене і діти, і онуки, то в кого як не день народження, то якийсь ювілей чи дата, а далі день Ангела або річниця. В такі дні купа клопоту, але ж і гостей треба почастувати та повеселити, тому я на це не зважаю. Хоча стомлююся, як усі, і кажу, що краще ходити в гості, але всі дати у мене в гостинах, і буде мати гріх той, хто скаже, що я когось не запрошую. Зовсім інша справа моя братова Світлана. Вона й по гостях не ходить, хіба вже хтось дуже близький чи куме, і до себе часто не запрошує. Скільки ми знаємося, вже років 30, то вона лиш на свої 40 років усіх запросила на гостину, і то в ресторан. Я помітила, що з нею щось не так після поминок у її батьків. Знаєте, коли всі носяться з тарілками та горнятами, все миють і складають, а вона попхалася з хлоркою вимивати сільську вбиральню, що була на дворі. Це мене так вразило, що я не могла не запитати, що вона таке робить, адже навколо купа роботи, поки все поперемиваєш, то й ранок застане. А вона сказала, що просто не піде туди, якщо там було стільки народу до неї. Я собі так подумала, що вона його митиме ще раз уже після нас, але то собі подумала жартома. Хто ж думав, що вона насправді така? Так от, в той день ми не напрошувалися в гості, а вона нас запросила. Вірніше, я їй кажу: Світлано, у твоєї онучки 2 роки і моя такого ж віку, то ми прийдемо та привітаємо дитину. Добре, каже вона. Звичайно, у мене склалося таке враження, що вона не хоче нас запрошувати, але ж слухайте, та діти побавляться, та й ми, дорослі, потеревенимо, та всю родину пообговорюємо. Прийшли ж не з порожніми руками. Подарунки, квіти, все як має бути. Стіл теж був, не кажу, що було голо, правда, й не дуже густо, але ж тепер вже така мода, що 3 салати то занадто, а одні піци та картопля фрі. Я, наприклад, своїми зубами ту піцу їсти не можу. А от соковитий голубець ми б з радістю з'їли, але ж не було.
Ой, такого твердого напхалася, що аж важкість була, але ж не робила зауваження і подарунок не відбирала, повела себе гідно. Далі діти бавилися, а ми розмовляли, і вже все дійшло до завершення, бо господиня, що на стіл поставила, то те все й приходилося в себе й пхати холодним весь час, нічого гарячого не давала і не доносила. Ой, та вже Бог з ним, я тоді про себе подумала, що більше до неї й не піду. І ось розходимося, попрощалися, перецілувалися та йдемо на зупинку. Аж тут онучка як закричить: «Де моя лялька? Хочу ляльку!» Ну, я й вернулася, бо ж і 2 хвилин не пройшло, я в двері, а там картина. Світлана миє за нами перед порогом. Що ти, Світлано, кажу я їй, ворожиш? Ми до тебе з чистою душею та з привітаннями, а ти за нами отак воду зливаєш? Не соромно? Соромно? Як вперлася в боки Світлана, соромно вести себе, як нечупари, а мити за такими то не сором, а клопіт, за який я тобі дуже дякую. І як почала виговорювати, то мені аж лице лупилося, бо такої дичини я ще не чула. Ти коли роззуваєшся, то будь добра стати на чисте, а не на те саме місце, де щойно був твій заляпаний болотом капець, а ти оте болото порозносила мені по хаті, а твоя онучка ще й по ліжку, де так радісно стрибала. Тепер я маю не лише все пилососити, а ще й прати. Ну, люди добрі, що це за дичина? Це ж якесь безглуздя. Це я маю розутися і стати на якусь лінію? Та де було місце, то там і стала. До чого тут отакі істерики? Знаю точно, що в такої людини моєї ноги точно не буде.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.